Всім добрий день, це друге відео бабусиної хати знаружи. Дивіться, це у нас тут така зелень росте, виноград, такий балкончик, так зроблена качественна хатка. Тут така красива літня кухонька. Тут у нас великий підвал. Ось тут. Далі у нас тут ще є літня кухня, вона така велика. Це тут туалет, душ і таке приміщення. Як отут у нас скважина. Тут у нас така літня кухня. Тут багато дерев. Чердак. Яблуки можна поїсти, ми вже всі поїли. І тут така територія. Ми йдемо, йдемо. Тут вишеньки ростуть. Це балкон з виноградом. Також у нас ворота, тут бетонний забор. І ось так виглядить з цієї сторони хатинка. Дуже гарна, ухожена. От так.